двадцять шостого грудня святих мучеників Євстратія, Авксентія, Євгенія, Мардарія та Ореста. Ці мученики постраждали за Христову віру в часи переслідування за Деоклетіяна. Святий Євстратій упродовж двадцяти восьми років служив високим військовим достойником і мешкав у місті Сателіоні. Коли ж до того міста прибув лютий мучитель Лисій і заповнив в'язниці християнами, тоді святий Євстратій, довідавшись, що схопили також і священника Авксентія, прийшов уночі до в'язниці і став просити святих страждальниці, щоб вимолив йому у Бога дар мученицької смерти. Наступного дня він добровільно пішов разом з ними на суд і голос став прославляти Христа Спасителя. За це його жорстоко мучили. Бачив це Євгеній, земляк і товариш Євстратія, і також голосно став ісповідати Христа Спасителя, якого щойно повірили, його схопили, закували в кайдани разом з іншими мучениками і кинули до в'язниці. Наступного дня Лисій наказав усіх вести за собою до Никополя у Вірменії, рідного міста святого Євстратія. Тут один убогий християнин на ім'я Мардарій поцілував окови святих мучеників, і за це його взяли на муки, підвісили стрімголовов і краяли його тіло доти, доки душа святого не вознеслася на небо. Святого Євгенію, святому Євгенію спочатку відрізали язик і руки, потім перебили йому кости на ногах, і він закінчив свій земний подвиг. А святого Авксентія було стято мечем. Лисій побоявся мучити святого Євстратія у Никополі, бо міг цим зворохобити народ, тож і послав його до Селевкії Вірменської, до мучителя Агриколая. Того самого дня під час військових виправ Лисій побачив, як одному молодому воїнові на ім'я Орест впав на землю золотий хрестик. Ореста зразу ж поставили перед судом, де він привселюдно воздав славу Христу Спасителю. За це його поклали на розпечену решітку, на якій Христовий воїн і прийняв мученицький вінець. А святому Євстратію відпровадили до Севастії. Уночі прийшов до нього єпископ цього міста святий Власій, запричастив його і укріпив спільною молитвою. Наступного дня Аргиколай радив святому Євстратію бодай про чуже око зректися Христа А коли той і чути не хотів про відступництво, наказав спалити його живцем у печі. Перед смертю святий Євстратій став голосно молитися до Бога такими словами: "Прославляю і величаю Тебе, Господи, бо Ти зглянувся на моє смирення і не залишив мене в руках ворожих, але рятував від лиха душу мою. І нині, Владико, нехай покриє мене рука Твоя, і нехай прийде на мене милість Твоя, бо тривожиться душа моя так тяжко, вона страждає при виході з мого нещасного і нужденного тіла, щоб ніколи лукавий супротивник хитро не напав на неї і не замотав її у темряві. За всі свідомі і несвідомі гріхи, які мені трапились у цьому житті, будь милостивий до мене, Владико, і нехай не побачить душа моя понурого погляду лукавих демонів, а нехай приймуть її осяння і світлі твої ангели. Прослав Твоє святе ім'я і своєю силою приведи мене до Божий, на Божий твій суд. Під час суду наді мною нехай не схопить мене рука князя світу цього, щоб стягнути мене грішного в пекельну безодню, але стань коло мене і будь мені Спасителем і заступником. Помилуй, Господи, забруднену пристрастями життя цього душу мою, і прийми її очищену покаяння та сповіддю, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Цю молитву завжди читає на північній суботній, і сам з вірою у Бога святий Євстратій ступив у вогонь, і чиста душа його вознеслася до неба. Мощі святих мучеників згодом було перенесено до Риму, до церкви святого Аполінарія з Равени. Нога моя стоїть на рівній місці, благословлятиму я Господа на зборах. Святі мученики, моліть Бога за нас грішних.